Прем'єр-міністр Микола Азаров доручив забезпечити наявність в аптечній мережі достатньої кількості засобів для лікування мігрені. Як повідомили у Департаменті інформації та комунікацій з громадськістю Секретаріату Кабміну, на адресу глави уряду продовжують надходити повідомлення, що ліки, які повернено у вільний продаж, досі відсутні в аптеках. Водночас у Держлікслужбі запевняють, до кінця тижня в усі аптеки повернуть препарати проти мігрені. Наприкінці минулого року Держслужба з обігу наркотичних засобів внесла їх до переліку особливо небезпечних психотропних речовин, позбавивши майже п'ять мільйонів українців знеболювальних засобів. сімнадцятого січня постановою уряду препарати від мігрені вирішено повернути в аптеки.
В пятницу мы получили данные от э, э, центральных складов, которые поставляют в аптеки эти препараты. Запасы есть, э, они находились до настоящего момента в карантине. Э, С пятницы они начали поставляться в аптечные учреждения. Я думаю, максимум неделя, и все будет в порядке.